Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітцям широким. Та недовго натішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесла конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі весела музичка грає, конвалії та музичка бідне серце крає. Тож паночка у веселому вальсі закружилась, а конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдуже паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пані, колись доведеться загинуть тую конвалію. Як щастя минеться, недовго їй там, моя пані, будеш утішаться, та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'ялу залишить байдуже.